Поїхали. Мої найщиріші вітання, шановне панство, знаходимося ми на нашій діляночці. Отже, що ми тут робимо? Ми придбали 8 соток землі, на якій зараз будуємо нашу базу. Можна нас привітати. База для зберігання будівельних матеріалів, експериментів. Тому ми нашу рубрику «Стіл» трошки призупинили і перевозимо її наразі сюди. Зараз покажу, на чому ми закінчили. Отже, по ділянці, що ми зробили особисто для себе? Ми повністю збудували септики, проливну систему, зробили вже скважинку, спланували діляночку, підключили світло і зробили майже повністю забор, крім передньої частинки. І збудували тимчасово модульний будинок на 80 квадратних метрів, 4 модулі по 20 квадратних метрів. Отже, підлога у нас утеплена пінопластом, вата в стінах 135 плотності 100 мм, стеля у нас криша утеплена і перекриття так само зараз утеплюємо. Наразі електрики майже закінчили роботу, сантехніки ще працюють. Поїхали, покажу, на якому етапі ми зараз ну, все відбувається. І так, що ми бачимо позаду нас? Позаду нас ми бачимо нашу будівлю. Це у нас модульний будинок. Наразі він обшитий ОСБ ззовні і зсередини, утеплений, підготовлений. Вікна, знову ж таки, по рекламації, які ми міняли клієнта, ми собі самі їх і поставили, тобто нічого. Майже робимо із того, що ми маємо на складі, із залишків, із запасів, із рекламацій від клієнтів. Тому ласкаво прошу до нашого будиночку. Ми знаходимося всередині. Покрівлю ми потрошечку утеплюємо, десь пінополістиролом, десь пінопластом. Це перекриття, бо покрівля у нас утеплена 250 базальтової вати 45-ї плотності. Ви можете бачити із нашої зали ось таке чудове поле. Пейзажі у нас дуже гарні, тому ласкаво просимо на смачну каву до нас в гості. Ми змонтували собі вже один щит по електриці, розкидали повністю все в металорукаві, як положено в модульних будиночках. І зараз покажу, куди нас приїжджає безпосередньо наш стіл. По столу. Все по стандартній класиці нашого жанру. Освітлення ще не готове, стеля майже готова. Задні стелажі почали вже збирати, перевозити сюди всі речі. Думаю, що протягом наступного тижня ми все підготуємо для того, щоб вже радувати вас новими відео. І тому, будь ласка, напишіть, що вас цікавить, що ми будемо тестувати перше, що друге, що ви хочете побачити в наших ефірах. Ми в минулий разі тестували повністю відрізні круги на відрізання, на кількість відрізань, скільки вони витримують. Якщо я не помиляюся, ось Bosch і всі решта, вони всі знаходяться тут, все приїхали, можете не перейматися. Тому, що вас цікавить, який бренд ми перевіряємо, знову ж таки, це сугубо наша точка зору. Ми на прямій трансляції, в онлайні, під відео тестуємо окремі диски на одній тій самій болгарочці, одну ту саму арматуру ріжемо, тому, знову ж таки, це суб'єктивна наша точка зору. Але якщо ви хочете перевірити власний бренд, яким ви користуєтеся, порівняти його, будь ласка, пишіть, ми це зробимо для вас.